Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 26 травня 2023 року. Знаходимось на маленькому моєму садочку. Садочок цей біля двору, біля дому знаходиться. Тут порядка 90 дерев. Робилася весною прививка, так як фундучки ці оказалися у нас сіянцями. Робив прививку сортового фундука, сорт Джеферсон. Деякі прививки зараз знаходяться в такому стані. Уже більше 20 см приросту. Листки величезні, такі сантиметрів 10-15, яскравого кольору. Я вирішив провести експеримент. Хочу на прививки цього року зробити горизонтальні відводки. Як робляться горизонтальні відводки? Береться поросель минулого року, пригинається до землі, копається траншейка. От, поросель прижимається такі пекільці. От, поробив дерев'яні. Прижимається поросель, копається канавка сантиметрів 10-15, улажується туди поросель, листочки нижні, ті, що будуть в землі, оббираються. От, і, в принципі, загортається землею потім. І поросель вирівнюється і загортається землею. Після цього поливають і на осінь мають корінневласні саджанці. Зараз і я спробую так зробити. Обберу тут віск на черенках на цих, бо я вмочав віск виноградний, для того, щоб черенки не пересихали і розпустилися. В общем, пробую зробити, включусь трішки пізніше. Так, що ми маємо на даний момент? Трішечки зрихлив почву сапою, прибрав бур'янці. От, і пообрізав листочки нижні, щоб не були вони в землі. І кору так, ну не кору, а віск почухав до кори з обох сторін. От. Зараз буду вкладати, пришпилювати шпилечкою, вирівнювати побіги і присипати трішки землею. Так само зроблю і з другим побігом. Це я залишу, з нього буду формувати штамб. Ну, а ці два на підстраховочку, може, в наступному році їх приложимо і получимо горизонтальні відводки, тому що ріст у них трішечки гірший, ніж в цих трьох. Так, положив я побіг, пришпилив його двома такими шпилечками. Обв'язку я не знімаю. Отак їх повертав в сторони, поприсипав землею. Зараз ще більше присиплю і притрамбую. Так само зроблю і з другим побігом.
Так, другий теж положив. Ось скільки листя я з нього обрізав. Також обрізав ще один пагін, тому що він був маленький, був поряд, двойна брунька була. Так, зараз вирівнюю, присипаю землею. Тут я вже почухав. Все, закінчив я укладку, поприсипав землею, добре придавив. Надо буде за літо ще 2-3 рази окучувати їх зверху землею, щоб 10-15 см, щоб було зверху землі. Нижні листочки я по мірі роста цих пагонів потім поприбираю. От. І не забувати поливати. Осінню мають вийти гарні саджанці для посадки в сад. Всім гарного вечора. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Слава Україні!